Країни, які ведуть переговори щодо глобального договору про обмеження забруднення пластиком, не змогли досягти угоди в понеділок. Понад сто держав хотіли зменшити виробництво, проте виробники нафти були готові обмежити тільки пластикові відходи. П'яте засідання міжурядового переговорного комітету ООН у південнокорейському Пусані мало стати останнім. Однак учасники, як і раніше, дуже розходилися в думках щодо пунктів договору. Вони змогли домовитися тільки про відтермінування ключових рішень і перенесення переговорів на пізніший термін. На зустрічі мали затвердити глобальний договір, що накладав би юридичне зобов'язання. Варіант, який запропонувала Панама, підтримало понад сто країн. Документ мав прокласти шлях до досягнення глобальної мети зі зменшення виробництва пластику. Невелика кількість країн-виробників нафти, таких як Саудівська Аравія, виступили проти зменшення виробництва пластику. У підсумку вони використали процедурні заходи, щоби затягнути переговори.
While we are incredibly disappointed that we did not land a meaningful agreement here in Busan, I think the silver lining is that more than a hundred countries representing billions of people stood up for the type of treaty that would reduce plastic production, protect human health, and finance the transition that's gonna be desperately needed to address the
І хоча ми неймовірно розчаровані тим, що Пусані не вдалося укласти угоду, гадаю, позитивний момент у тому, що понад сто країн, які представляють мільярди людей, виступили за таку угоду, яка зменшить виробництво пластику, захистить здоров'я людей і профінансує перехід, який буде вкрай потрібний для розв'язання кризи забруднення пластиком.
Голова зустрічі пізніше опублікував переглянутий договір, однак у ньому, як і раніше, не закріплено пункти з найбільш ключових питань.